Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися ліпити з пластиліну. Зараз я прочитаю вам віршик, а ви послухайте уважно і скажіть мені, що ж ми будемо ліпити. І так, слухайте уважно. Повітряні кульки дарують нам свято і люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати вміє, і кожна дитина про це тільки мріє. Так, хто мені скаже, що ми будемо ліпити? Молодці! Всі здогадалися, ми будемо ліпити з вами повітряні кульки. Давайте пригадаємо, якої форми бувають повітряні кульки. Ой, молодці! Круглі, овальні, у формі груші, сердечка. Так, а колір? Якого кольору бувають повітряні кульки? Вони бувають різного кольору, і рожеві, і жовті, і червоні, і зелені, і сині, і фіолетові. Хто мені скаже, як ми можемо назвати одним словом? Так, це кульки різнокольорові. І так, для роботи нам знадобиться дощечка. У мене жовтого кольору, а у вас яка? Кольоровий пластилін, різнокольоровий. Аркуш паперу в мене блакитний і фломастер. В мене вже є заготовлені шматочки пластиліну. Скачуємо в кульку. Можна на дощечки, можна в долонці. Скатали, приклали на аркуш паперу і ось таким чином придавили його, зробили ось таку плоскеньку кульку. Тепер ще можна скатати на дощечці, а можна між долоньками. Як вам буде зручно. Поклали на аркуш паперу і придавили. Ще. Дивіться, як у нас гарно виходить. Наші повітряні кульки майже летять у повітрі. Зараз ми їх ще доліпимо.
А тепер треба з'єднати наші кульки ниточками. Дивіться, отак от ведемо ниточки від кожної кульки, з'єднуємо ось так. Бачите, щоб вони не розлетілись у нас. Ось так, бачите? Ось такі кульки полетіли. В мене вийшли ось такі повітряні кульки, дітки. А у вас? Давайте ваші батьки пришлють нам у Classroom ваші фотографії з вашими повітряними кульками. Домовились? Я буду дуже-дуже чекати.